У Івано-Франківську вручили сертифікати на придбання канцтоварів до школи майбутнім першачкам, дітям учасників бойових дій, які отримали інвалідність або стали добровільно на захист, маючи трьох і більше неповнолітніх малюків.
Отримують такі сертифікати 29 діток, які йдуть в перший клас. Сума сертифікату складає 1500 гривень і також 800 гривень отримують сертифікати дітки з 2 по 9 класи. Це є дітки учасників бойових дій, які мають інвалідність першої, другої, третьої групи, а також які є багатодітними сім'ями. Ця акція у нас уже не вперше, ми її повторюємо вже декілька років, і ми вирішили робити сертифікати, оскільки мама чи батько можуть самі вирішувати, що їм буде потрібно. Адже уже до школи, я так вважаю, дітки вже готові, батьки вже скупили собі канцтовари, а протягом року вони все рівно потребують і зошитів, і ручок, і вони мають можливість самі самостійно обрати собі те, що їм буде потрібно.
Руслан Марцінків вже не вперше зустрічається з першачками. Напередодні першого дзвоника очільник громади побажав дітям вдалого навчального року та подарував сертифікати на придбання канцелярії.
Дитина має якийсь вибір, можна цікавіше щось зібрати, те, що вона хоче. Є і різні ситуації, тому я думаю, що можна навіть отак і підтримати як і морально, так і все ж таки це є підтримка в плані грошовому. Я думаю, що це чудово.
Важливо, що все можна обрати самостійно, каже дружина військовослужбовця Олександра Солдатенко. Для своїх дітей школярів планує придбати все, що необхідно до школи.
Нічого не придбали, бо нам телефонували, що буде вручення, і ми чекаємо, бо вона хоче сама все вибрати за свій сертифікат. Ми маємо ще два сертифікати для нас, ще є двоє старших дітей. І сьогодні йде, якщо встигнемо, підемо сьогодні сертифікат тратити.
Опісля вручення сертифікатів безкоштовний перегляд мультфільму для гарного настрою малечі, адже вже за кілька днів у їхньому дитячому світі з'явиться школа.
Саме для цих родин сьогодні ми вручили сертифікати на 1500 гривень кожній дитині. Ну, кожна родина визначиться, що їй необхідно, що потрібно купити. Підтримуємо родини загиблих, пропавших безвісті, але також тих родин, які сьогодні учасників бойових дій, які могли не служити, але пішли служити, стали добровольцями, маючи трьох і більше дітей. Це теж дуже важливо, що громада шанує, а також шануємо тих хлопців, які отримали інвалідність внаслідок війни, здоров'я втратили на війні. Відповідно, ми хочемо хоча б частково допомагати, в тому числі до 1 вересня надаємо таку допомогу.
Загалом у Івано-Франківській громаді 330 дітей отримають такі сертифікати на канцелярські товари до школи.